Псалом 77. Повчання Асафа. Слухайте, люди мої, закону мого, прихиліть вухо ваше до слів уст моїх. Відкрию в притчах уста мої і розкажу загадки віків давніх, що ми чули, і що взнали, і що батьки наші розповідають нам. Не втаїмо перед дітьми їх, сповіщаючи роду майбутньому славу Господню, силу й чудеса Його, які Він створив. Він дав свідчення в Якові, поставив закон у Ізраїлі і наказав батькам нашим переказати його дітям їхнім, щоб знав рід майбутній, діти, що народяться, і щоб свого часу і вони сповістили дітям своїм. Щоб надію свою покладали на Бога і не забували діл Божих та додержували заповідей Його, щоб не були такі, як батьки їхні, рід непокірний, лукавий, рід непостійний у серці своїм та невірний Богові духом своїм. Сини Єфремові озброєні, що стріляли з лука, повернули назад у день битви. Вони не зберегли завіту Божого, в законі його не захотіли ходити. Забули діла його і чудеса його, що він показав їм. Він перед очима батьків їхніх сотворив чудо в землі єгипетській, на полі Цоан. Він розділив море і перевів їх, поставивши воду стіною. Вдень вів їх хмарою, а всю ніч світлом вогню, розсік камінь у пустелі і напоїв їх, наче з великої безодні. Із скелі вивів потоки, і води потекли, як ріки. Вони ж не перестали грішити перед ним та прогнівляти Всевишнього в пустелі, спокушали Бога в серці своїм, вимагаючи поживи душі своїй, говорили проти Бога і сказали, чи може нам Бог приготувати трапезу у пустелі? Ось він ударив по каменю, і потекли води, і полилися потоки. Чи може він дати й хліба? Чи може приготувати м'ясо народу своєму? Почув це Господь і запалав гнів його. Вогонь спалахнув на Якова, і гнів піднявся над Ізраїлем. За те, що не вірили Богу і не уповали на спасіння Його, він наказав хмарам і відчинив двері неба. Дощем послав їм ману на поживу, хліба небесного дав їм, хлібом ангельським живилися люди, поживу послав їм до ситости. Він підняв у небі східний вітер і навів південний силою своєю, іначе порох сипав на них м'ясо птахів крилатих, що сипались на них, як пісок морський, накидав їх серед табору їхнього біля наметів їхніх. І їли вони до переситу те, чого бажали вони, дав їм. Але коли ще не вдовольнили бажання свого, коли ще їжа була на зубах їхніх, Гнів Божий прийшов на них і умертвив багатьох із них, і вибраних Ізраїля відкинув. Але й тоді вони не переставали грішити і не вірили чудесам його. І минали дні їхні у марноті, і роки їхні у тривозі. Коли він умертвляв їх, тоді вони шукали його і навертались, і зранку благали його. І пригадували, що Бог пристановище їхнє, і Бог Всевишній Спаситель їхній. Вони ніби любили його устами своїми і язиком своїм корилися йому, але серце їх не було праведне перед ним, і завіту його вони не виконували. Він же милосердний прощав гріхи їхні і не знищував їх багато разів. Він одвертав гнів свій і зупиняв обурення своє. Він пам'ятав, що вони тіло, вітер, що проходить і не повертається. Скільки разів вони засмучували його в пустелі і прогнівляли його в краю безлюднім, і знову спокушали Бога і ображали святого Ізраїлевого. Не пам'ятали руки його у день, коли він визволив їх від гнобителя, коли явив їм знамення своє в Єгипті і чуда свої на полі Цоан, коли обернув ріки й потоки їх на кров, щоб не могли пити, наслав на них мух, щоб жалити їх, і жаб, щоб гноїли їх, віддав гусені врожаї їхні і ниви їхні сарані, побив градом виногради їхні і фігові дерева їхні ожеледдю. Великий град побив тварин їхніх, а отари овець попалила блискавка, послав на них полум'я гніву свого і кару люту через ангелів гніву. Відкрив дорогу для гніву свого і не охороняв від смерти душі їхні, а тварин їхніх віддав на загибель. Уразив смертю кожного первістка в Єгипті, початки сили їхньої у наметах Хамових. І підняв народ свій, як овець, і повів його, як отару по пустелі, провадив їх у надії і без страху, а ворогів їхніх покрило море. І привів їх до країни святої своєї, на гору, що її обрала правиця його. Прогнав народи від лиця їх, землю розділив у володіння їм, і покоління Ізраїля оселив у наметах їхніх. Але вони ще спокушали і засмучували Бога Всевишнього. І повелінь його не виконували, відступали і зраджували, як і батьки їхні, ставали ненадійними, як лук зіпсований. Прогнівляли його висотами своїми і ідолами своїми накликали гнів його. Почув Бог і запалав гнів його на Ізраїля. Він відринув скинію Силоамську, оселю свою, в якій оселився між людьми, і віддав у неволю силу їхню і славу їхню у руки ворогів, віддав під меч народ свій і розгнівався на насліддя своє. Юнаків їхніх попалив вогонь, і дівам їхнім ніхто не співав шлюбних пісень. Священники їхні загинули від меча, і вдовиці їх неоплаканими будуть. Але став, наче від сну, Господь, як силач, повалений вином.
І уразив у спину ворогів своїх, на вічний сором віддав їх. Він відкинув оселі Йосифа і коліна Єфремового не обрав, а вибрав коліно Іуди, гору Сион, що її полюбив. І збудував, наче небо, святиню свою на землі, і утвердив її навіки. І обрав Давида, раба свого, від отар овечих покликав його. Від доїння їх привів його пасти народ свій, Якова, і насліддя своє Ізраїля. І він пас їх у чистоті серця свого, і руками мудрими водив їх. Слава!